Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас тижневий прогноз з вісімнадцятого по двадцять четверте березня. Кожне, на кожен день одна карта, сім карт, які дадуть нам підказки на найближчий тиждень. І пам'ятаємо, що це загальний розклад, і тому він може не в усіх програтися. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста та сьома карта. І так, дивимось. Понеділок вам принесе певну стабільність у вашому житті. Будуть якісь такі, знаєте, от все гарно, все стабільно, багато чого досягнули. Все, що задумали, ви змогли з легкістю втілити в реальність. Понеділок таких сильних складностей вам не принесе. Принесе вам впевненість в собі, рішучість, наполегливість та сміливість. Поставлені цілі ви обов'язково зможете досягнути. Уже у вівторок у вас буде певний застій, певні якісь обмеження ваших дій, невпевненість, нерішучість у своїх діях. Знаєте, така повна заморозка і остановка своїх цілей в певних своїх діях. Тут, скоріш за все, ви візьмете виходний, не будете активно діяти, не будете активно себе проявляти. Тут, знаєте, така певна зупинка в вашому житті буде, і таких серйозних просувань, і серйозних таких успіхів, ну, скоріш за все, не, не буде виникати. Тут виникнуть певні невдачі, певні складності та певні обмеження. У середу у вас буде більш активніший день, який принесе вам більший успіх у ваших певних справах. І це, скоріш за все, будуть фінансові питання вирішуватися. Але тут буде досить таке стабільне, впевнене просування вперед. У четвер по карті «Чоловік» ви будете проявляти впевненість в собі, рішучість, наполегливість, будете приймати якісь важливі рішення, обговорювати будете певні якісь події, будете проявляти, знаєте, таку відповідальність у певних своїх діях. Рішучість, наполегливість та впевненість, і зможете з легкістю досягнути поставлених цілей на вашому шляху. На п'ятницю карта «Прив'язь» випадає. Карта говорить про те, що ви не, знаєте, не по своїй волі будете виповняти якісь певні дії. Ви робити будете це, тому що це потрібно, тому що це необхідно, але, знаєте, не з якоюсь там таким задоволенням або рішучістю. Ви просто знаєте, що це потрібно, але вам це, знаєте, так буде, наскільки вас обтяжувати, наскільки це буде морально складно. Ви, звичайно, підете, ви будете діяти, ви будете це робити, але, знаєте, таке буде нестабільне таке емоційне становище, невпевненість в тому, що ви робите. І наскільки це буде важко вам казати зробити, ви це зробите, ну дуже так важко.
Ну, такий якийсь важкуватий буде день. У суботу карта справедливість. Тут карта говорить, щоб ви були чесними, справедливими, щоб не порушували закону, нікого не обманювали і не обхитрювали. І пам'ятали, що як поступ... ви чините з людьми, так будуть і з вами чинити. Тому будьте справедливими та чесними, як із собою, так і з іншими. Також, якщо і будуть в когось якісь там судові, можливо, процеси або підготовка до цього всього, то тут не хвилюйтеся, тут все вирішиться. Взагалі, саме головне – це справедливість і впевненість в тому, що ви робите, і щоб це все було законно. І, знаєте, робіть тільки добрі справи, не робіть ніяких таких злих моментів. Ніде там ні словом, ні, ні діл, ні справою нікого не образьте. На неділю карта князь. Ну, тут дивимося по питаннях якихось грошових і по вирішенню якихось важливих справ карта буде досить така благоприятна, яка принесе вам гарний розвиток подій та досягнення певної цілі. Також певні ваші справи, певні якісь події в цей день будуть залежати від якогось чоловіка. Також тут можуть виникнути, знаєте, такі події, де вас просто на керівництво викличе от вихідний день просто зразу на роботу. Отут можуть і такі якісь моменти виникнути. І ви просто не матимете змоги відмовитись і прийдеться це все робити. Тому що це там просто невідкладно, і це тільки від вас буде завісити. Взагалі, от буде дуже така яка чітка позиція чоловіча і певні дії, які будуть залежати саме від цієї людини. Підвівши підсумок, можу сказати, що початок тижня понеділок досить такий гарний, успішний, впевненість, рішучість, сміливість, досягнення поставлених цілей. У вівторок уже буде складніше у досягненні вашої цілі. Тут, знаєте, така певна бездіяльність, обмеженість у певних рухах, і непонятно, як діяти далі. Якісь певні обмеження, невпевненість в собі, нерішучість, ну така, ну, складнуватий день, такий, як і емоційно складнуватий, так і у просуванні в певних справах. У середу вже буде все налагоджуватись в кращу сторону і будете вирішувати якісь фінансові питання і досить таки вдало. В четвер карта чоловіка, яка говорить про досягнення вашої цілі, про те, що вам потрібно бути наполегливими, відповідальними, ухвалювати якісь важливі рішення, якісь позиції певні. Далі у вас випадає у п'ятницю от карта прив'язь, яка говорить про те, що ви от будете займатися тою роботою, яка вам не душі, яку ви не хочете робити, роботу, яка вам не радує, яка не приносить вас емоцій, роботу, яку треба робити, але з таким незадоволенням, з таким, з таким серцем тяжким. От такий якийсь буде день. Досить таки емоційно важкий. У суботу справедливість. Карта вказує, щоб ви були чесними, справедливими, діяли по закону, нікого не обманювали, не охитрили. І все тоді буде гарно та успішно. У неділю карта князь, можливі якісь е, ухвалення рішень, якісь там справи, які ви важливі для себе ставили, вони обов'язково принесуть вам гарний результат. Також певні ваші дії будуть залежати від якогось чоловіка. І це можуть бути як і на роботу у вихідний виклики, так як, допустим, скажімо, і чоловік, чоловік ваш може прийняти якусь позицію і там активно себе проявити в чомусь, якомусь певному важливому питанню. Але залежать певні ваші дії в цей день будуть від якогось ваш, від якогось чоловіка. І, можливо, і неохотно, але доведеться певні якісь ці дії робити. Ось, наприклад, якщо визвуть на роботу у вихідний день, як же ж не хочеться йти на роботу у вихідний, але якщо доведеться, і це буде залежати тільки ця робота від самих вас, то обов'язково, звичайно, прийдеться виходити. Також, можливо, ну, захочете якусь важливу покупку зробити, а чоловік буде проти. Отакі можуть бути якісь певні події. Тому тиждень взагалі, як і гарні моменти принесе, так і якісь певні невдачі. Але, знаєте, ці невдачі не критичні і можна багато чого вирішити. Саме головне, будьте впевнені в собі, рішучі, не розкисайте, ніколи не зупиняйтеся перед своїми планами. І саме головне, будьте чесними, як і перед собою, так і перед законом. І обов'язково все у вас буде добре, і ви зможете досягнути поставлених цілей. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. Всім гарного тижня, саме головне, мирного. До побачення!